Прийдешній дві тисячі двадцять шостий рік за східним календарем пройде під знаком червоного вогняного коня, символу сили, руху та внутрішнього вогню. Це один із найбільш енергійних і непередбачуваних знаків, який не терпить зволікань і закликає діяти впевнено та рішуче. У східній традиції кінь уособлює свободу, незалежність і постійний рух вперед. Водночас стихія вогню підсилює ці риси, наповнюючи рік пристрастю, стрімкими змінами та прагненням до оновлення. Саме тому дві тисячі двадцять шостий обіцяє бути динамічним, насиченим подіями і рішеннями, які можуть змінити звичний хід життя. Червоний колір символізує життєву енергію, силу волі та відвагу. У рік вогняного коня важливо не боятися брати відповідальність, довіряти власній інтуїції та сміливо рухатися вперед. Тож нехай дві тисячі двадцять шостий рік стане для кожного роком нових можливостей. Нехай енергія червоного вогняного коня надихає на сміливі кроки, допомагає знаходити правильні рішення та наповнює кожен день вірою у краще. Нехай він принесе довгоочікувану перемогу, тепло та впевненість у завтрашньому дні, у кожну домівку та в серце кожного. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.